Інтегровані кейс-уроки для молодшої школи. Таємничі трикутники. Розділ «Математика». Тема «Системне мислення». Мета – розширити знання учнів про трикутники та дізнатися, яку роль вони відіграють в нашому житті. Набути такі компетенції та навички, як кмітливість, уміння концентруватися, креативність, самостійність мислення та виховання смаку. Яка інформація на вас тут чекає? Що таке трикутник? Які бувають трикутники та чим вони відрізняються? Які фундаментальні і практичні знання вам знадобляться? Які трикутники оточують нас в природі та повсякденному житті? Як скласти фігурку тварини чи людини з трикутників? Ви бачите чотири розгортки з предметів, явищ та практик: математика, природознавство, трудове навчання та мистецтво. Тож давайте розпочинати. Роздивіться довкола. Спробуйте описати будь-який предмет, що потрапив вам на очі. Які слова ви при цьому використаєте і про що розповідатимете? Напевно, ви скажете про розмір предмету, колір, форму. Форма притаманна більшості того, що нас оточує. Вона може бути абсолютно різна, проста або дуже складна чи химерна. Ми сидимо на прямокутному чи квадратному стільці, поглядаємо у прямокутне віконечко і роздивляємося дерева або хмарки, які теж мають свою неймовірно дивну форму. Можливо, ви бачите трикутні дахи будинків чи величні трикутники гір. Сьогодні ви познайомитеся і навчитеся майстерно розбиратися в усьому сьому на світі, що має трикутну форму. І повірте, таких предметів та об'єктів дуже багато.